Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами акції та знижки. Спочатку покажу вам знижки на побутову хімію. Засіб для миття посуду «Лимон» триста шістдесят п'ять, п'ятсот мілілітрів об'єм шістнадцять. Супервош. Засіб теж для миття посуду «Лимон» п'ятсот мілілітрів об'єм тридцять чотири. І супервош для миття посуду «Алоє ромашка» тридцять сім, теж п'ятсот мілілітрів об'єм. Засіб для миття посуду «Сатін» дитячий п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм іде тридцять чотири гривні. Оксіклін бальзам для миття посуду, об'єм один літр, теж в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять п'ять і Грюнвальд порошок теж триста п'ятдесят грамів універсальний, без фосфатів, теж двадцять п'ять гривень. Порошок Сама іде без фосфатів, триста п'ятдесят грамів. Французький аромат, східний аромат двадцять дві гривні. Порошок Персіл автомат триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Ополіскувач для білизни йде в гранулах, японська вишня і лавандові поля двісті десять грамів дев'яносто дев'ять. Порошок Сатін дитячий, універсальний чотириста грамів двадцять сім. Порошок автомат триста шістдесят п'ять, вигода шістнадцять, триста п'ятдесят грамів. Засіб для миття ванної кімнати Сіф, антиналіт п'ятсот мілілітрів об'єм вісімдесят п'ять, Містер Мускул, засіб для миття скла п'ятсот теж мілілітрів об'єм вісімдесят дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал йде запаска п'ятсот мілілітрів об'єм сімнадцять. Порошок Тайд автомат два кілограма сто грамів двісті сорок сім гривень. Порошок Аріель автомат два кілограма сімсот грамів триста п'ятдесят п'ять гривень. Лоск автомат порошок два кілограма чотириста грамів двісті сорок дев'ять гривень. Хочу показати вам чудові ось такі серветки для прибирання. Вони йдуть вологі, дуже приємний аромат у них, шістдесят штук в упаковці. Вони йдуть зі знижкою на цьому тижні тридцять дев'ять гривень.
Чашки ось такі скляні йдуть, ребристі, кольорові, дев'яносто дев'ять. І ось така вже знову новиночка, чашка порцелянова, на триста п'ятдесят мілілітрів йде об'єм, сімдесят сім гривень коштує. Ось така новиночка з'явилась, тарілочка десертна, дев'ятнадцять сантиметрів її діаметр, шістдесят дев'ять гривень. І велика ось така тарілка обідня, двадцять шість з половиною сантиметрів аж діаметр. Поближче вам покажу її. сто двадцять дев'ять. Салатник скляний білий на двадцять два з половиною сантиметра діаметр, сімдесят чотири. Малесенький ось такий салатник, теж скляний білий люмінарк, тридцять чотири. І круглий салатник дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, теж білий, скляний, дев'яносто дев'ять. Килимок для розкатки тіста силіконовий, тридцять на сорок сантиметрів, шістдесят дев'ять. І побільше ось такий килимок для розкатки тіста, шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто двадцять дев'ять. Салатничок скляний, гладкий, дванадцять сантиметрів його діаметр, двадцять вісім. Банка скляна для сипучих, іде з дерев'яною кришкою, ціна сто сорок дев'ять. І це банка скляна, теж для сипучих, кришка теж скляна, вісімдесят вісім гривень. Дивіться, хочу вам щось показати. Гріхокол алюмінієвий ручний, двадцять дев'ять. Беремо гріхокол, ось я взяла його. І зараз поглянемо, п'ятдесят дев'ять. Беру інший, теж такий самий, а це вже зі знижкою двадцять дев'ять. Різні кода, і ціна вже буде різна. Один зі знижкою, а інший без знижки. Штопор пневматичний пластиковий йде в коробці дев'яносто дев'ять. Маслянка пластикова, невеличка, з бамбуковим дном іде п'ятдесят п'ять гривень.
Ваза скляна, фігурна йде ось така, зі знижкою сто двадцять дев'ять. І ось така ваза скляна, рельєфна, сто дев'яносто дев'ять. Годинник настінний круглий, білий, ось такий, сто сорок сім гривень. І це годинник настільний круглий, іде на батарейках. Ще ось такий варіант, п'ятдесят п'ять гривень. І ось такий варіант теж годинника, на батарейках іде, настільний круглий, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, а це знижки тільки три дня, з двадцять першого по двадцять третє лютого. Це вже будильник ось такий буде зі знижкою шістдесят чотири. І дитячі ось такі теж будильнички з вушками. Рожевий та блакитний будуть коштувати шістдесят дев'ять тільки з двадцять першого по двадцять третє лютого. Гачок ось такий настінний, пластиковий, очі. Новинка вісімдесят вісім гривень. Поглянемо з вами на новиночки. Сумка жіноча, екошкіра йде на застібці. Два відділення, ручка ось така невеличка і довгий рімінець один іде. Ціна такої сумочки чотириста дев'яносто дев'ять. Цю сумочку вже я показувала, ну, можливо, хтось не бачив. Теж невеличка вона йде, екошкіра, два відділення. І довгий ось такий йде рімінець. Ціна триста дев'яносто дев'ять. І це така новинка. Сумка екошкіра йде, теж на застібці. Два відділення. Достатньо так гарно виглядає. Довгий йде рімінець. Ціна її чотириста дев'яносто дев'ять. Це ось така новинка, сумка жіноча. Йде на застібці, має два по бокам відділення, а посередині на блискавці дві невеличкі ось такі ручки в чорному, в коричневому та в зеленому йде кольорах. Ціна її триста дев'яносто дев'ять. І це ось така новинка, жіноча сумка. Іде вона з довгим ремінцем одним, з двома невеличкими ручками ось такими, і вона прозора.
На блискавці йде одне велике ось таке відділення. Ціна її триста дев'яносто дев'ять. Погляньте, яка <laughs> гламурна сумочка жіноча, теж така новиночка. Вона йде прозора, а внутрі неї ось такий великий гаманець. На застібці він іде. Ціна такої сумки чотириста дев'яносто дев'ять. Це вже йде чоловіча сумка, класична, з довгим ремінцем ось таким. Багато має відділень. Ціна такої сумочки сто шістдесят дев'ять. І це ось така чоловіча сумка слінг. Має теж кілька відділень. На ремінці двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі жіночі косметички йдуть на два відділення, на блискавці. В різних в різних ідуть вони кольорах зі знижкою двадцять дев'ять. І ось такий варіант теж косметички жіночої. В полосочку йдуть. Теж зі знижкою двадцять дев'ять. Плед полуторний, бавовняний, сто сорок на двісті сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять. Зі знижечкою йде на цьому тижні. Подушка квадратна йде на стілець з різними йде принтами дев'яносто дев'ять. Ось така новинка. Подушка кругла йде, декоративна, така набивна. Ціна її чотириста сорок дев'ять. Вірмішель швидкого приготування зі смаком курки йде. Індички шістдесят грамів шість гривень. Вірмішель швидкого приготування рисова йде вісімдесят п'ять грамів дванадцять. І ось така вірмішель швидкого приготування гречана йде сімдесят п'ять грамів десять гривень. Насіння соняшника, смажена баба Шура сто сорок п'ять грамів, в упаковці йде двадцять дев'ять. Батончик Ліон вафельний глазурований сорок два грама двадцять гривень. Батончик Снікерс сто дванадцять грамів сорок сім.
Батончик від Рошен з арахісовою начинкою сорок грамів, дев'ятнадцять. А це ось такі новесенькі трубочки з'явилися з різними начинками. ікс ікс ель з шоколадом. А це, мабуть, іде з карамеллю. Можете мене поправити, якщо я помиляюся. дванадцять гривень. ем ем демс. Глазуровані драже йдуть в молочному шоколаді сорок п'ять грамів двадцять вісім. Кришка скляна, іде універсальна, двадцять два сантиметри діаметр, дев'яносто дев'ять. Сковорідка алюмінієва йде для млинців, двадцять сантиметрів її діаметр, триста сорок дев'ять. Ось така сковорідка теж для млинців, двадцять два сантиметри діаметр її, сто сімдесят дев'ять. І зовсім маленька сковорідочка, ось така, чотирнадцять сантиметрів теж діаметр, дев'яносто дев'ять. Ківш іде алюмінієвий, без кришки, шістнадцять сантиметрів діаметр, на літр двісті, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Ось така сковорідка алюмінієва йде, двадцять чотири сантиметри діаметр, з силіконовою ось такою формою, теж зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Чайник для заварювання чаю скляний, з дерев'яною кришечкою йде ось такий, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Кришка скляна йде універсальна, двадцять чотири сантиметри діаметр, сімдесят сім гривень. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!